Всім доброго ранку. Я піднялась на першу секцію. Ось тут уже є перекриття, не перекриття, а стіни. Як бачите, багато снігу, тому на, навіть на другому поверсі все волого. На що я хочу звернути увагу, дорогі мої співвласники. Будь ласка, власники перших верхніх поверхів, шостої, п'ятої, четвертої секції, вже першою додаємо, бо в другій ще нема такого. Будь ласка, приходьте і дивіться, чи є межі вашої квартири, чи співпадають вони з тими, що були. І все інше також перевіряйте. Якщо ви виявляєте якусь проблему, пишіть мені, щоб ми могли швиденько реагувати. Ось так виглядає. А вже на другій секції тут є оця стіна. Ну, я піднімусь обов'язково на другу секцію. Сьогодні в мене перша, друга обхід. Зараз я з того боку буду намагатися. Так, і не забувайте, пілон не можна штробити. Зовсім. Я розумію, що це верхній поверх і ви нічого не боїтесь. Та сама історія. Не можна. Он. Отвір, отвір, отвір для розеток. Ще отвір. Будь ласка, робіть щось таке, і он ще отвір. Під... Робіть щось таке, щоб ви не штробили, тому що на цій конструкції буде триматися дах всієї першої секції. Це ребро жорсткості. Пам'ятайте про це. Так, в ту кімнату не зможу потрапити, бо там закритий прохід. Як бачите, все в снігу. Тому не дивуйтесь, що у вас вологі квартири. На жаль, така історія. Вони тут намагаються стримати потоки води, але вода ж йде не так. А отут ще не замінені вікна.
А, мені здається, це сьомий поверх. Не... Так. Бачите, тут уже навіть нема сміття. А, шахта тут відкрита. Ми бачимо, он, це на третьому поверху сміття лежить. Отут вони намагались закрити шахту. Встановлене вікно. Ось так. Нагадаю, що вверху там е, є невеличкий е, козирьок, невеличкий дуже, тому там додається додаткове е, набори, щоб утеплювач був з зовнішньої сторони п'ятнадцять сантиметрів. Ось також труба повним ходом. Це перекриття, яке замерзло зараз. На жаль, оце все вологе. Вологе. Так, вологе. Бачите, це все вологе, геть мокре все. І також там є замерзше перекриття. Тут ще не встановлено вікна. Наявності вікон дуже мало. Поки що.